Пробаланс забезпечує дві важливі функції. По-перше, він містить мінерали та мікроелементи. По-друге, він забезпечує базовий потенціал організму. Це означає, що продукт не тільки мультимінеральний, але й забезпечує лужний баланс. Це пов'язано з тим, що мінерали мають надходити в достатній кількості завдяки збалансованому харчуванню. Пробаланс підтримує постачання магнію, кальцію. Або калію, також компенсує будь-який наявний дефіцит. Інша важлива тема це кислотно-основна система. Їжу можна класифікувати залежно від того, який потенціал вона забезпечує організму кислотний. Лужний або є нейтральною. Наприклад, продукти тваринного походження, такі як м'ясо, ковбаса, а також молочні продукти, сир та крупи, швидше кислотні, рослини і, як правило, лужні постачальники. В ідеалі все має бути в рівновазі. Однак, якщо балансу немає, наприклад, під час дієти з дуже низьким рослинним харчуванням, рекомендуємо додати лужний потенціал завдяки пробалансу. Лужний потенціал забезпечується у вигляді основних солей карбонатів і цитратів. Карбонати, як правило, забезпечують короткочасне знекислення, а цитрати, як правило, довгостроковий лужний потенціал, рекомендується приймати 12 таблеток про балансу на день тричі на день по 4 таблетки після їжі, запиваючи великою кількістю рідини. Якщо ви не можете їх проковтнути, Можна розчинити таблетки у невеликій кількості води або подрібнити у ступці. Ефективність солей не втрачається.